На часі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю. За мить наші кореспонденти розкажуть детально, чим жило місто та регіон. А на початку випуску стисло про головне. Він може стати шоком для українців. У щорічному посланні у Верховну Раду президент пояснив, чому не хоче вводити воєнний стан і озвучив основні завдання на 2016 рік. Диверсія на Одеській залізниці. В ніч на четвер під вантажним потягом здетонував вибуховий пристрій. Обійшлося без постраждалих. Митниця без контрабанди. В Одесі вирішували, як подолати найбільшу проблему державного рівня. Війна – це не наш вибір, але загроза повномасштабного наступу з боку російсько-терористичних угрупувань не зникла. Петро Порошенко виступив із щорічним зверненням до парламенту. Президент говорив про війну, оборону, економіку та реформи. Темпами змін в Україні гарант незадоволений. Втім, Україні вдалося уникнути дефолту та вперше зіскочити з газової голки Росії, а це вже добре. Претензії у Порошенка є до впровадження безвізового режиму. За провал візової політики голова міграційної служби відправлений у відставку. Також Порошенко наполягає на остаточному скасуванні депутатської недоторканності та обмеженні недоторканності суддівської. Президент пообіцяв продовжити курс на децентралізацію і розкритикував роботу органів влади і навіть допустив можливість переформатування уряду восени. За час півторагодинної промови він також заявив, що приватизація буде продовжена, а уряд має прискорити процес індексації зарплат та пенсій. Але робити це потрібно акуратно, аби не спровокувати гіперінфляцію. Однією з найголовніших програм на наступні роки президент назвав перехід до електронного урядування. Це допоможе боротися з бюрократією та корупцією. А ще Порошенко зізнався, що йому особисто гріх скаржитися на брак критики у ЗМІ.
Мене часто питають, чи задоволений я роботою уряду? Ні. Чи задоволений я роботою Верховної Ради? Очевидно, також ні. Скажу більше, я не задоволений і своєю роботою. Мені гріх скаржитися на брак критики в засобах масової інформації, в пресі. Але ніхто мене не критикує більше, ніж я сам. Знаєте чому? Тому що народ всіми нами дуже незадоволений.
Нічний вибух на Одещині назвали диверсією. Пригода сталася близько 9 ранку на перегоні станції «Дачна Вигода». Пристрій здетонував під вантажним потягом. Унаслідок інциденту ніхто не постраждав, оскільки потяг курсував порожнім. Проте з рейок зійшли три вагони, пошкоджено й фрагмент залізничного полотна. На місці утворилися дві невеликі вирви. Правоохоронці одразу після повідомлення про пригоду задіяли план «Вибухівка».
Вибухівка була закладена в двох місцях на парній і непарній колії. Загальна потужність вибухового пристрою склала біля 10 кг в тротиловому еквіваленті. Дану подію кваліфіковано за частиною 1 статті 113 Кримінального кодексу України «Диверсія».
Надзвичайна подія на декілька годин паралізувала рух потягів. Пасажирські вагони приходили до Одеси із багатогодинним запізненням. А от відправлення у Роздільнянському напрямі відбулося за графіком. Одеська митниця – приклад для наслідування. Принаймні такою вона має стати. А що для цього потрібно зробити і які кардинальні реформи втілити, говорили сьогодні податківці, представники Служби безпеки України, Антимонопольного комітету, фіскальної служби та самі митники. Окрім журналістів, на зустріч запросили бізнесменів. Як долатимуть найбільшу проблему – контрабанду, розкаже Катерина Чабан.
Нове керівництво, нові підходи та методи роботи. Новообрані керівники центральних відомств плекають грандіозні плани. Поставили за мету допомогти одеським бізнесменам працювати прозоро, а державі справно наповнювати казну. Приватні підприємці мало не щодня стикаються з митницею, тому подібні питання потребують нагальної відповіді.
Сегодня по инициативе группы «Депутатский контроль» и Службы безопасности Украины при очень серьезном кадровом наполнении руководителей центральных органов исполнительной власти происходит сегодняшнее собрание. Я думаю, что есть много вопросов, на которые мы можем дать ответы онлайн сегодня. Много вопросов, которые вы поставите и мы, как руководители центральных органов, и на местах, будем на них реагировать для того, чтобы облегчить жизнь одесскому бизнесу, выслушать критику в свой адрес, учесть ее и двигаться вперед.
Нові кадрові зміни повинні покласти край корупції та свавіллю, а ще суттєво наповнити бюджет.
Очень важно, что сегодня у нас начался диалог. И главная какая задача на сегодняшний день? Главная задача — создать прозрачные условия для развития бизнеса в Одесской области. Это раз. Второе, чтобы в результате изменений, которые произойдут в кадрах на сегодняшний день, в ДФС, в налоговой милиции, в таможенной службе, мы увидели качественное наполнение бюджета. Это и есть принципиальная задача.
Підтримує таку ініціативу і керівництво Одеської області.
Данное заседание можно только приветствовать, поскольку если Одесская таможня заработает так, как Должна работать, я думаю, что это почувствуют все жители региона.
З точки зору митної служби, Одеса чи не найскладніше місто в Україні. Саме сюди потрапляє чимала доля контрабанди. Тому Державна фіскальна служба України вже взялася за цю справу.
Мы из Одесской таможни будем делать образцово-показательную таможню. Мы уже фактически сегодня, я думаю, что этот процесс наладится в течение ближайших нескольких дней, начнем серьезные проверки грузов по наименованию и по весу. Для того, чтобы понимать, кто обманывает государство, и для того, чтобы понимать, кого наказывать за этот обман.
Учасники прес-конференції закликали бізнесменів починати ввозити через митницю вантажі і якомога більше, але на законних умовах. Кажуть, працювати з державою надійніше, аніж постійно труситися через нелегал, який у більшості випадків затримують не тільки працівники митниці, але й спецзагони СБУ. Чи станеться, як гадається, покаже час. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
На зміну старим прийдуть нові і більш комфортні. Одеса змінює підхід до облаштування зупинкових комплексів. Близько 15 таких об'єктів нового зразку найближчим часом з'явиться по вулиці Черняховського та на Адміральському проспекті. Плідну співпрацю міської влади з бізнесменами та інвесторами вже можна побачити в Суворовському районі. Тут обновили зупинки Лузанівка і біля міжнародного автовокзалу. Деталі у нашого кореспондента.
По всій Одесі нині з'являються ось такі зупинки. Завдяки міській владі ось такі комплекси дозволяють сховатися від сонця та дощу і похилим людям почекати свого транспорту.
Я вот поднялась и могу присесть отдохнуть здесь, на этой, пока подойдет троллейбус.
Приведення до ладу зруйнованих ураганом зупинок та заміна старих – це елемент програми благоустрою міста. Встановлюють зупинкові комплекси, керуючись кількома алгоритмами, але першочерговим є
Это, само собой, жители города, которые обращаются неоднократно к мэру города, к профильным управлениям с просьбой поставить остановочный комплекс, потому что либо он уже утратил там свою морально-эстетическую и функциональную значимость и привлекательность.
Або ж старий комплекс, який віджив своє, демонтується в рамках реконструкції міста, а на його місці з'являється новенький. Тобто в першу чергу оновлюють ті зупинки, де у цьому є гостра необхідність, і там, де зараз проходить комплексний благоустрій вулиць.
Это улицы Черняховского и Адмиральский проспект. Там есть утвержденные типового образца исполкомом остановочные комплексы, которые мы сейчас максимально стараемся устанавливать.
І дійсно, за відгуками одеситів, такі зупинки вкрай необхідні, особливо зараз влітку. Проте є й в одеситів окремі прохання.
Скамеечки должны быть длиннее, потому что вот нас подойдет таких пожилых людей, три человека сядет, остальным надо стоять. А так бы она туда была на метр и туда длиннее. И было бы очень удобно всем.
Людям, которые постарше, им как бы чуть-чуть, ну, чуть Неудобно сидеть как бы на солнце, переносить эту жару сейчас. Ну, только скамеечки вот это побольше бы, и все.
Як запевняє Іван Кривда, візьмуть це прохання до уваги.
По возможности, конечно, можно вносить какие-то корректировки, но на самом деле есть определенного типового образца остановка, которая укомплектована определенной скамейкой. То есть это не выдумывает там человек, который вот сегодня делает остановку. Это не кустарного типа изготовленные остановочные комплексы, это заводское производство, поэтому завод поставляет вот такого типа скамейки. Там, где большой человекопоток, мы ставим большие остановочные комплексы, либо два одинарных, либо один двойной спаренный. Вот на улице Адмиральский проспект, угол Фонтанской дороги, там, где памятник летчикам, вот там будет двойной комплекс большой.
А на питання, що входить у комплектацію зупинкового комплексу і чи будуть встановлені смітники, директор КП «Одесреклама» відповідає.
Урны будут в обязательном порядке, это входит в комплексное благоустройство.
Надо поблагодарить наш горисполком за то, что он устанавливает вот такие. Они удобные, они закрывают и от дождя, и от солнца.
Анастасія Тютєрєва, Ігор Максименко.
Відповідатиме за виготовлення наркотиків. Цілу міні-плантацію коноплі розробив у власному будинку 28-річний одесит. Кущі забороненого зілля молодик вирощував як у окремій кімнаті, так і безпосередньо на підвіконнику у вазонах. А щоб рослини краще розвивалися, обладнав спеціальну систему вентиляції та освітлення. Правоохоронці виявили не тільки конопляні кущі, але й вже готовий до вживання канабіс. За даними експертизи, вага наркотичного засобу у висушеному стані склала 85 грамів. За даним фактом, слідчим відділом розпочато кримінальне провадження. Від сьогодні російських фільмів на українських каналах не буде. Набрав чинності закон, який дозволяє карати медіа за трансляцію окремих стрічок з елементами пропаганди. Під заборону потрапили серіали та фільми військової та міліційної тематики, починаючи з 1991 року. А також кіно, пропагуючи правомірність окупації території України. Усього Державне агентство з питань кіно заборонило до показу на телебаченні 162 російські фільми. Тут розуміють, що обвал російського продукту спричинить дискомфорт серед глядачів, але сподіваються, що цей період буде нетривалим. Їсти чи не їсти? Ринки міста червоніють полуницею та ранньою черешнею. Цього року урожай видався на славу. Та чи все, що пропонують покупці, можна куштувати з перших рук? Як обирають полуничку одесити, чи вирішальною для них є ціна, знає наш кореспондент Катерина Чабан.
Літо чи не найкраща пора, аби збагатити організм втраченими за зиму вітамінами. І овочі, фрукти та ягоди тут просто незамінні. А вибір чималий. Зараз у розпалі сезон полунички. До того ж ягоди соковиті та недорогі.
Сейчас очень много, значит, сезон. И плюс цена нормальная, поэтому нужно ловить момент, потому что потом, может, подорожает, поэтому как бы все и берут.
Почем купили?
По 18 гривен.
А ось чи безпечною є така смакота, невідомо. Одесити, з якими нам вдалося поспілкуватися, кажуть, життя одне, тому їсти полуницю зі стихійних ринків чи ні – рішення індивідуальне.
Видела передачу по телевизору, <coughs> говорили, что клубника очень много с нитратами, то есть нужно смотреть, покупать маленькую. Я, честно говоря, очень люблю большую клубнику. <laughs> Что будет, то будет.
Я ничего не боюсь. Я не знаю, что такое болезнь. От всего можно действительно отравиться, но я все могу есть.
Кажуть, береженого Бог береже. Тож купувати смачну полуничку варто лише у тих місцях, які призначені для торгівлі. І не соромтесь запитувати у продавців дозвільні документи. Їх наявність – ваша впевненість у якості і безпечності. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Завершилися фінальні ігри другого кубку Суворовського району з футболу серед дитячих команд. Кубок проходив за підтримки одеського міського голови Геннадія Труханова. Подробиці змагань у наступному сюжеті.
54 команди, понад 500 учасників, сотні вболівальників. Завершився другий кубок Суворовського району серед дитячих команд. Ігри проходили одночасно на 5 футбольних полях району і в парку Перемоги. У турнірі брали участь і команди з інших районів Одеси. Конкуренцію їм склали команди з Білгород-Дністровського і Южного. Від імені мера Одеси Геннадія Труханова, за підтримки якого і проходив цей турнір, переможців прийшла привітати депутат Одеської міської ради Людмила Варава.
Я сегодня пришла поздравить ребят от имени депутатов городского совета, фракции «Доверяй делам», лично от Геннадия Леонидовича Труханова, потому что это его девиз сегодня живет. Спортивная молодежь – это здоровая молодежь, а здоровая молодежь – это здоровое государство. Сегодня мероприятие потрясающее. Сегодня порядка 500 участников второго весеннего кубка по футболу Суворовского района закончился. Вы видели, как много было здесь фанатов, какая была атмосфера потрясающая, заряжающая позитивом.
Турнир изначально задумывался как турнир для массового футбола. И для участия в турнире приглашались команды со всех районов города. А этот турнир показал, что не только из города команды были, но также из районного центра нашей области, города Белгород-Днестровского, а также и города Южный. География расширяется, это очень хорошо, это значит, что массовость турнира растет, что в нем становится еще больше, больше участников. Естественно, что с каждой новой футбольной площадкой сразу появляется возможность дополнительно проводить здесь турниры, тренировочный процесс и привлекать к занятиям футболом, к занятиям спортом большее количество детей. Это естественно. И мы только рады, что в нашем городе появляются новые футбольные площадки. Благодарны нашему мэру Геннадию Леонидовичу Труханову за то, что он держит это все на контроле и понимает необходимость воспитания действительно здорового поколения в нашем государстве, в нашем городе, и мы ему за это благодарны.
Таким футбольним подіям раді як маленькі футболісти, так і їхні батьки. З тих пір, як в Суворовському районі з'явилися нові спортивні майданчики, в родині Наталії зародилися свої футбольні традиції. Її старший син вже випустився з клубу «Атлетика», молодший став частиною дружнього колективу улюбленої команди.
Это спорт, это здоровье прежде всего. Естественно, это очень важно. Это на первом месте очень важно, объединяет. Тут Суворовский район фактически за все это время, вот особенно те люди, которые относятся к футболу, стали единой семьей, наверное, даже больше, чем просто друзья, товарищи, знакомые. Дети очень сдружились. Очень много сделано, конечно, это футбольные, спортивные стадионы, площадки, тренажеры вот за стадионом, которые.
Я боролся в турнире на 24-й школе. Мы играли за третье место, мы боролись с той командой, которая сильная, ну, у них есть стремление к игре. Но мы постарались, и мы выиграли.
Я лучше стоял в защите. Меня поставили сегодня в полузащиту играть. И я забил сегодня гол. Долго готовились. Сначала проиграли, а потом уже побеждали и побеждали. Ну, будем тренироваться и еще будем выше подниматься.
На рівні з хлопцями боролися за кубок і дівчата. Вони зізнаються, почали займатися футболом, бо у Суворовському районі з'явилися спортивні майданчики, на яких зручно і приємно грати.
Нам нравится, это полезно как бы.
Бронзовыми медалями
Мы хотим чего-то добиться ним.
02 СР Пензин.
Хотим показать, что не только парни играют в футбол, но и девушки.
Благодаря Геннадию Труханову появилось достаточно много спортивных площадок, и всем футболистам будет гораздо удобнее играть на новых площадках, чем на песке и на асфальте.
Атлетик, сила и честь!
Це останнє повідомлення на сьогодні. Наші кореспонденти продовжують відслідковувати найцікавіші події міста та регіону. Про найактуальніше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимося і наостанок нагадую телефон нашої редакції 705 79 91. На все добре.